Якось студентка моя мене запитала: "Альона, а що це таке headache і bachache?" Я кажу: "Так, а ну покажи, де ти це знайшла". Вона показує, я така: "Пс, так це ж headache і backache". Так от, сьогодні ми поговоримо про вимову таких слів. Бо цей pronunciation то ще те ache. Отженько, про слово ache. Зазвичай ним описують тривалий тупий біль, який стосується якогось органу або частини тіла. І ось звідси і виникли такі слова, як headache – головний біль, backache, тому що слово back – це не лише назад, але й спина, тобто це про біль в спині. Слово toothache – зубний біль, ну і слово stomachache – біль в животі. І так, в цьому слові stomachache у нас два рази є CH, а ми його читаємо як К. І вже так мимовільно згадуються всі ці мемчики про Pacific Ocean і як там усі C читаються по-різному. Така вона англійська. Із цікавого те, що коли ми вживаємо ці слова із ache в кінці, ці іменники, вони є злічувальними. Тобто, коли я скаржусь, я кажу "I have a terrible headache", і я вживаю артикль a, так, перед цим headache. Тобто можна говорити навіть headaches, головні болі, stomachaches, болі в животі. Так, ми можемо казати це слово в множині. Щодо слова hurt, яке означає біль і боліти, і, до речі, і ранити також, то його найчастіше чомусь плутають по вимові із словом серденько heart, але це різні речі, тобто тут ми вимовляємо, ми ніби в серединку слова уявляємо собі м'який знак і о, і кажемо hurt, ось так промовляємо. Найчастіше hurt вживається про біль, викликаний якимись зовнішніми факторами, тобто щось нас поранило, травмувало, вкололо, порізало. Але при цьому всьому його також можна вживати, щоб описати душевні муки, душевний біль, якісь образи. І ось, до речі, цікаво, як ви гадаєте, в пісні Джонні Кеша він про яку біль співає? Про душевну чи про фізичну? Ну, я вам трішки нагадаю. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. Класна пісня. Напишіть, будь ласка, свої здогадки в коментарях, про який він hurt пише. Ну і про слово pain, воно більш таке загальне описове слово болю. З нього можна утворити прикметник, можна сказати it's painful. Ось, я вам наостанок хочу побажати, щоб у вас не виникало ніяких headache, bachache і навіть headache у і backache у.
Будьте здоровими! І якщо вам сподобалося відео, не забудьте про вподобайлика. До зустрічі!